Також хочу представити у нас в гостях вже є гость. Це Станіслав Чорногор, громадський активіст з Краматорську. Вітаю вас у студії громадського. Отже, що зараз в Краматорську? Прямо зараз, Я сподіваюся, в Краматорську нічого не происходит. Ми знаємо, вчора вбила в районі Славянська начала і в принципі і завершення антитеросійської операції. Пан Аваков спростував, що вона завершена. Він вночі написав у Фейсбуку, що вона триває. Ну, ну, тобто якась частина була зроблена? Ну, на жаль, багато жителів Краматорська пана Авакова вважають як блогера, а не як міністра внутрішніх справ. Да, Та є таке ставлення до Авакова на Сході? Ну, на жаль, так, тому що дуже багато українців відчувають себе розтараними і вже чекають, не дождуться, ну, коли-коли в нашому регіоні буде наведений порядок. Коли бігають люди з автоматами, граблять магазини, граблять аптеки, угоняють автомобілі, Захватують заложники заложників, це это ненормально. І при цьому фактично нічого не делается для прекращения цих безпорядків. Тобто зараз ви кажете, у Краматорську все більш-менш спокійно. Коли ви їхали з Краматорського в Київ, там ще ви казали, їздили. Який взагалі настрій серед місцевого населення? Трошки ви зараз пересказали, але чи бояться люди, чи їдуть з міста? Я скажу так, що є частина людей залишилась в городі. Те, которые, скажем так, являются активистами, но они скажем так, не засвечены. Засвеченные активисты, те, которые принимали более-менее активную, э, активную позицию в общественной жизни города, приходится уезжать, потому что поступают прямые угрозы, угрожают журналистам. Мы знаем, в Константиновке сожгли редакцию газеты, есть прямые угрозы. К концу месяца мы доберемся до Краматорских изданий. Это заявляют активисты, и лидеры ну скажем так, народного освобождения Донбасса. Поэтому это как воспринимается как прямые серьезные угрозы. Мы это видим на примере Славянска. Эти активисты вполне спокойно позируют с оружием, ходят по городу с оружием. Поэтому, к сожалению, это приходится воспринимать серьезно. От у нас є відео, до речі, біля Краматорської міськради. Це наш відео Наталки Гуменюк, яка нещодавно була в Краматорську. Ми Зараз його покажемо. Це вчорашнє та, відео? Вчорашнє відео. Давайте подивимося, що вчора було в Краматорську біля міськради.

Рашні відео щодо того, що відбувається зараз біля міськради в Краматорську, Станіслав Чорногор, громадський активіст, власне, в Краматорську. Скажіть, будь ласка, оці ці люди, яких ми бачили на відео біля міськради, хто вони, що вони там роблять? Пишіть. ну я вважаю, що за барикадою со сторони здання городського совєту знаходяться активісти, або сочувствуючи Донецької Народної Республіки. А уже за баррикадами подавляющее большинство это обычные зеваки, либо даже активные жители города, которые просто приходят посмотреть, кто ж собрался рулить в наших краях. Ну и, собственно, говоря, испытывают от этого печаль. потому что, к сожалению, очень низкий уровень этих донецко-республиканцев, потому что люди не дают себе отчет в процессах, происходящих сейчас, и что за этим последует. Потому что это донецкая республика, сразу же ее увязывают с Россией, сразу же кричалка, беркут беркут, Россия, Россия, Путин, приди, порядок наведи. Люди місцеві підтримують такі. Ну, наскільки, на вашу думку, про російські налаштованих людей? Наскільки от вони активні? Фанатично про російські налаштованих людей максимум это 15. Ну... 20 больше навряд ли. И чем дальше это все происходит, чем, э, усугу, чем хуже, в общем-то, идет в городе дела, э, когда бросаются листовки, бегают люди с автоматами, что-то грабится, тем я надеюсь все меньше и меньше становится сторонников, потому что люди понимают о том, что город и весь регион вергается в хаос, беспредел, бандитский беспредел. В городе появлялись листовки о том, что Е-е, садик должен в касу Донецької республіки, Народної республіки внести 2000 гривень за охорону, школа 5000 гривень за охорону. І вони приходять охороняти, чи це ну, просто Ну, це це жахливе вимагательство, вже приходять магазини, в аптеки, вже требують деньги за охорону, ну, так називаємо. Ну, тож, собственно говоря, ви нам сьогодні даёте деньги, і завтра ми вас не прийдём грабити. Ага, тобто назвать це, не... ну, ну, тобто це рекеткор. Да, 90-ті -е годы возвращаются. И по сути повсплывали те люди, которые уже многие думали, что они уже исчезли из жизни, поэтому криминал поднимается. Те люди, которые раньше были и участвовали в УПГ, они теперь обратно там, рулят и поговаривают, что так называемый народный мэр это у нас будет трижды судимый ранее лидера одного из преступных группировок. То тобто есть зараз готуются выборы народного мэра? Ну, это те... нет. Ну, мы знаем о том, как эти все выборы народных ну, мэров, выборы, губернаторов, я это, собственно говоря, мы придумали, что я там народный мэр, я народный губернатор, которых там избрало там, 10 їх сторонников. І вже зараз ви знаєте, кого вони можуть зробити, так? Ну, да, так. Практично посмотрим, тому що до відомих граждан, що офіційно не доведено что вот народний мер Краматорська там какой то Вася. Що робить міліція? Вони не виходять зі свого відділку, чи що. Міліція деморалізована. Милиция без оружия, телефоны не работают, город дел разгромленный, заявления не принимают. В принципе, приходится воспринимать, что больше половины сотрудников милиции поддерживают, по крайней мере, в душе действия Донецкой Народной Республики и по-настоящему патриотов очень мало. Но при этом хочу отметить, на прошлой неделе, когда Патриоты Украины проводили митинг с пропорами возле э, центра внешкольной работы, то сотрудники милиции около 30 человек, 30-40 человек вышли охранять этих людей, которые вышли от нападений. И попытка нападения была ну, такая вот, обозначить, что как бы, мы пытались напасть, но нам не дали. От, наприклад, для слов'янська мотивацією є там. Ну там коли спілкувалися, у них там ж виробництво виробництво, яке з Росією співпрацює. Вони там виробляють кераміку, та здається ну, слов'янську великі а, потужні підприємства. Там в більшій степені уже потужних великих підприємств. немає, у Слов'янській, це вже виробляють цеха они делают посуду, вази, вот какие то такие вещи. Краматорский теж завод НКМЗ работает в основному на Росію, что що его... це що Новокраматорський машинобудівний завод. Угу. Тобто, от мені цікаво, власне, для тих людей в Слов'янську мотивацію там і те про що говорять ці люди, приходять і кажуть, що от у нас же ж, якщо буде Європа, ну ми спілкувалися там, то всі підприємства закриються. Слов'янськ не існуватиме. Тому ти то якась мотивація навіть економічна у них є. Що в Краматорську? Ті підприємства, які там є, ну. Тобто наскільки тісні зв'язки з Росією і наскільки люди можуть бути налаштовані. там... Я вам приведу примір завод Енергомаш Петсталь э, ну, 50% принадлежать російському Україну. Ну, Где-то там по 30% пропорції. Тим не менше, директор цього завода вийшов на проукраїнський мітинг митинг і стояв з українським прапором. То есть человека это не волнует и не беспокоит там заводы, ну там их заказы. Они работают везде. Новокраматорский машиностроительный завод генеральный президентом которого является Георгий Скударь, они говорят без России нам не жить. Но они каждый год миллионы долларов вкладывают в первооружение и при этом э, они продолжают выпускать, ну скажем так, то железо, которое покупает только Россия. Поэтому это вот экономические причины, економічні причини, и розвиватися і качественную продукцію. Я приходиться сприймати це только так. Угу. Ну, до речі, за повідомленнями прес-служби Донецької облдержадміністрації, великі підприємства Слов'янська і Краматорська, не працюють, незважаючи на продовження фінансування. Яку інформацію ви маєте, які працюють, які не працюють. Не ще сказати. Ну, зараз вот за про против предприятия, но в принципе они не бы працюют, про ну Но у меня нет информации о том, что действительно заводы не работают. Uh -huh. Может быть, часть людей не работает, но основание для прекращения работы может быть только ли с точки зрения безопасности. А так, это в любом случае это важные технологические процессы, непрерывные. Они не могут физически взять и прекратить работу. Uh -huh. Полностью завод. До речі, я хочу нагадати нашим глядачам, що власне в Краматорську було знайдено це, скажімо так, перший один з перших таких трошки веселих, навіть доказів того, що власне російський контингент там перебувається. у вас в. Краматорську стала іс історія з перебріком, да? да це ж у вас сталося. Зараз можемо подивитися це відео. Це під час штурму відділку міліції у Краматорську. Це було 13 квітня. Зараз нагадаємо цю історію про вже такий майже як це ну це такий інтернет-мем про перебрік. Давайте переглянемо це відео знову. мы с вами приехали. Мы со Славой, Слава, Мы со Славой. Пацаны, все нормально, пацаны, мы за вас. Пацаны, отойдите, я вас прошу. Разим. Дальше, дальше, добрый, добрый. Давай, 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 пацаны. Вже це було це знамените відео про те, де ці військові, які люди в військовій формі, які е, дуже довго називалися народним полченням, народною самообороною використали слово паребрік. Нагадаю, це теж ми називаємо «бордюром». Да, ви в Краматорську це теж бордюр називати Обично, так. Да. Но хочу здійсню замічання о тому, що ті люди, які займаються производством именно Бордюров и паребриков. Они называют это вот есть бордюры, есть паребрики. Поэтому я не исключаю варианта, что это может быть просто рабочий из производства. Специалист. Да, Узкий специалист. Краматорского есть бордюров и поребриков? Может быть, но это люди не из Краматорска. Это сто процентов, да. Они. Я находился в момент захвата городдела, ну чуть попозже. Я там был, пришел и. При мне на ступеньках один из представителей террористов говорил, мы из славянского батальона народного ополчения Донбасса. Это именно цитирую. Угу. У меня видео есть в моем канале Ютуба, можно это посмотреть, увидеть. славянского батальона народного ополчения Донбасса. Но таким чином это все одно означает, что они намагаются вдавать себя местных? Да. Ну, естественно, а кто же из них будет признаваться, говорит, что здравствуйте, Ми представители братської Росії, ми прийшли вас освобождать від ненавистной фашистской хунти. Ніхто ж этого не скаже, поэтому ми только местные і все. До речі, от всі люди, та, от ми з вами говорили, коли дивилися відео, от ви кажете, вони всі були ідентифіковані. Ну, виходить, да, так, судя по вчорашнім позавчорашнім повідомленням в соціальних сетях, ну, по крайней мере,. 80% из тех 15 человек, которые нападали на Краматорский городдел, идентифицированы. Часть из них есть украинцы, часть из россияне. Це... И там крымские, насколько я крымские помню, так... тоже, да. крымские, там много казаков было. Цих вот да. Дінські, поэтому, там, если они так идентифицированы, тогда тоже тяжело говорить о том, что это российские диверсанты. Mm -hmm. Ну, если мы будем говорить объективно. То есть, вполне возможно, это люди просто являются наемниками, которые работают за конкретные деньги. Я смотрел несколько страниц, просматривал, это любящие родители, у них по двое, трое детей есть, это обычно у людей семейная жизнь, ну вот они зарабатывают деньги на чужом горе. Ну от просто йдеться про тих, яких змогли ідентифікувати е, там, користувачі соцмереж. Та? Тобто ми там бачили, коли ми в Криму були, там був, був такий Ігор Георгієвський, він з кримських казаків, оце їхнє, там, uh -huh. кубанське, ну, тобто, вони ну, там, там якось дружать. Та? Да. Тобто, це ті, ті, хто вже десь з'являвся, і по фотографіях їх змогли ідентифікувати. Наприклад, якщо це справді військові російські, ну, то ну, як їх ідентифікувати? Та? Тобто, вони могли ні не з'являтися. Тому ну, це не можна казати, що з тих 80%, які ідентифіковані, ну, це репрезентативно. Та, бо, в принципі, насправді цим все має займатися міліція, виявляти особистості. Ну, це теоретично не має займатися. По більшому счету, взагалі, тим має займатися СБУ. Але фактично те, що відбувалося у нас, це результат повнішого бездействия міліції Служби безпеки України. В угу. любом случае, они об этом всем должны были знать. Они, они даже об этом знали. Тот же перед захватом городділа. за сутки знали, что Краматорский городской отдел внутренних дел будут захватывать. Есть так называемое учение у милиционеров в фортеце, когда они должны сидеть в городе, сидеть, обороняться, тем более уже были там, лежали в городе мешки с песком, уже там окна были закрыты листами железа. Они еще раньше уже ждали нападения правого сектора и готовились к обороне. А mm -hmm. фактически здесь они тоже было на видео о том, что фактически они сдали с поднятыми руками э, наемникам здание краматорского городского отдела uh -huh. без сопротивления абсолютно и практически типа охраняли город дел это как раз те ребята с желто черными ленточками они являлись этими охранниками и потом они же вследом за террористами забегали в краматорский городдел брали оружие либо они не брали но в любом случае они громили технику били, ну там вот, вносили была От є така інформація, що у Краматорську сепаратисти заміцнюють барикади, побоюючись прибуття в місто бронетехніки українських словіків зі Слов'янська. Чи ви що знаєте про це? І там чи навколо міста, де це це на в, їздах в місто барикади чи де в'їзди в город є, Там стоять дійсно блокпости, але скажімо так. При наличии серьезной бронетехники, естественно, эти все блокпосты не помогут. Эти блокпосты по большому счету служат для контроля проезжающего транспорта. Uh -huh. Но опять же, они контролируют только лишь мирных граждан. Uh -huh. А фактически э, вооруженные люди перемещаются через эти блокпосты свободно, угнанные машины гоняются через эти блокпосты свободно. И поэтому эта фикция исключительно для... давление на мирных жителей региона. Це, до речи, ваше відео, да? Мне вот сказали, це ваше видео, да? Да. Когда захопливали... Да, вот как делились. раз он говорит, по-моему, что вот мы с этого северского... Ой, ну то я повернулся. А, а, це те, що... что, мне видно, в... да? А что ж, а где звук? Мы можем вывести, мы просто думаем, нет. что покомментируем. А ви вы можете комментировать, что он там говорит. Нет, чи... ну, в общем... Еще раз, та звук, зі звуком? Да нет, ну, раз. это в принципе... Ну, То есть это, собственно, те люди, про которых вы казали. Да, это вот внизу активисты, как раз те, которые приглашали. Это те люди, которые формировали эти ролики? все самооборону Донбасса. Это открыто самооборона формировалась. Ну, у меня там видео подписано, в большинстве своем. Вот там вот Да, сейчас. лидеры... Це відео від 13 квітня біля міського відділку міліції. І от наш гість Станіслав Чорногор, громадський активіст Краматорська, Ви там перебували в той момент, і ви скажете, що після того вас відібрала камеру? Так, да, я знаходився як член групи громадського спостереження Озон. Я породу своєї общественної діяльності посіщаю ну з моніторинговими місіями, исключительно мирні зібрання людей. Кіта від міроприяття з подобної місії були в Криму. Вернувся 10 днів назад. І вот после съмок этого события под Краматорським городелом на меня було совершено нападение. У мене пытались отнять техніку, избили, ушла відеокамера. З повністю знятим матеріалом за день пытались именно ограбить фотоапарат, мобільний телефон віднімали, зламали ребро. Ну, в принципі, естественно, заявлення преступлення я подати не можу і не змог, тому що міліція не работає. Тобто вже з того дня вона перестала працювати да. фактично з 13 да. квітня в Краматорську да. ну, вже два тижні, да. чуть менше двох да. тижнів. Там полностью зараз... Да, как говорят земляки, заместители городела, ну, у начальника городела есть несколько заместителей, практически их в городе не видно. Вам страшно повертаться в Краматорск? Да, по большому счету мне не страшно, но неизвестно, что может сделать безбашенный гопник с автоматом в руках. Вот в этом больше проблема. Люди не слушают э, здравого смысла, каких-то доводов. То есть у них есть... Какая-то же самими нарисована картинка, і вот вони относительно и действуют. Ну, вот нам казали, що, зокрема, до журналістів, я думаю, і, і щодо і, і щодо громадських активістів, так само на цих вони, на, на форумах, там де спілкуються да, фотографії. Є, так? Е, ну, свої фотографії я не виділ, але сформовані списки, вони так називають. Пятая колонна почему-то. И там как раз представители средства. Это совсем меньше значения. Думаю, да, ну, я, Но. Что, у людей своя картинка, у них они на какой-то своей волне, далекой от от понятий, даже mm -hmm. вот каких-то правильных понятий. И вот там представители средств массовой информации, руков... э, администраторы групп в социальных сетях, представители СМИ, общественные деятели там находятся, и как раз там поступают угрозы, что ну вот, готовьтесь, например, на конец месяца в открытой информации один из лидеров Николай Михайлов Нода, mm -hmm. с которым там все носились и там Коля-Коля там с ним колыхались. Фактически он угрожает на конец месяца прийти и разобраться со всеми средствами массовой информации. То есть, так сказать, наверное, ну, наверное, поступить с ними так, как поступили с редакцией газеты «Провинция» в Константиновке. Там редакцию газеты забросали коктейлями Молотова, и сгорела комната с, с техникой точно, с остальной редакцией не знаю. Я с Мишей Главредом не созванивался. Ну и, понятно, в результате Владимир Березин, один из журналистов, общественный деятель, эколог, он... Прийшлося йому покинути Константиновку. Теж скривається. Скажіть, чи виїжджають люди взагалі з Краматорська, може, сім'ї, діти, чи є такі настрої, кудись переїжджати, залишати місто? Ну. фактично, я не можу сказати, за всіх, за многих, вероятно, так. Да. Тому що. Что... Знаю, было совершено нападение на фотографа. У него только за то, что он фотографировал, камеру його избили, за ним гонялись, он в ітоні виїхав. Сейчас он находится где-то на Западной Україні. Хотя очень мирний, человек. в этот же день захватили типа, в плен пленські сепарати Алексія Ладыку, журналіста Восточного проекта». Ему щоб он писал правильно. Ну, в их понимании. И потом в итоге его отпустили, и он как раз вот и спас фотокамеру фотографа. Ну, а так я воспринимаю то, что происходит, и отношение СМИ, вот как обезьяна к зеркалу. О том, что вот ты показываешь, пытаешься показать это все правильно, как оно соответствует, но обезьяна говорит, что ты мне показываешь? Ты мне показываешь какую-то обезьяну, а я умная и красивая. Uh -huh. Но никто ж не uh -huh. виноват, что это зеркало. Скажіть, чи є у вас якась інформація щодо е, можливих дій там цих сепаратистів на вихідних і на святах? Бо як ми бачимо, вони активізуються на вихідних і активізуються на святах, коли навіть ніби є домовленості. Чи є може якась інформація, що от завтра починається? Ну, от е, буквально вчора проскочила інформація. Типа, вместе проведем 9 мая, или как-то покажем, как мы проводим 9 мая, то у нас фашистская хунта запрет в концлагеря. Ну, как-то такое, вот, такие вот смыслы у них ходят. Uh -huh. вот. И проблема... Тобто на 9 травня они готовят? Ну, по всей видимости, это будет на 1 мая. Была информация о том, что чего-то готовится там на 24, на 26, на 28. То есть какие-то вот провокации, действия, движения. Но как оно все будет, какой там... Що там у них в голові об этом тяжело сказать, потому что даже вступить в переговоры не с кем, к сожалению добре. Я вам дякую, що ви прийшли до нас в студію. Це Станіслав Чорногор, громадський активіст з Краматорську. Борітеся, дуже хочеться сподіватися, що і українська власне, влада буде активніше. Я так бачу, що ви кажете, що є на це запит. Да, Так, звісно, і люди, даже требуют, обратите на нас, внимание, ми не хочемо в Донецьку Республіку, нам нам не нужна. Спасіть нас, ми не хочемо повторення, як в Криму, тому що подобна ситуація була в Криму. Дуже схожа, Я, речі, от, так. Ездил, Когда с миссией с правозащитной я был в Керчи, и, по-моему, Алексей Федоров, ну, вот, известный, который там майор Мурпех, ага. он говорил, что я бы с 30 военными и одним танком полностью перекрыл бы Керченскую переправу, что сюда бы никто не попал, но на видео у меня тоже есть. Ну, фактически сидите в засаде, ничего не делайте. Спецслужбам нашим говорят, вроде как тоже. Вы не действуете, вы только сидите мониторки. Пускай не работает, мы будем за вас мониторить и смотреть, что происходит. Та теж саме чула від морпехів, власне, з Керчі були у нас тут люди, що вони були готові в будь-який момент її перекрити, бо це ж було було то місце, через яке фактично там по вдень по 50 одиниць техніки заводи. Да, Тож саме це касалося і других частин, і в Новофедоровці, і той же полк. Мамчура, і моряки, вони були теж непонятно, чому вони всі були заперти в цьому озері, тому що у них даже по бойовому розпорядку не повинні були з нього виходити в відкрите море. Будемо сподіватися, що в Краматорську і на сході України ситуація, яка була в Криму, не повториться. Дякую вам, що прийшли до нас в гості.